Всім привіт! Сьогодні ми з вами окунемося в айсберг по Майнкрафту з теоріями та фактами, які ви ніколи і ніде раніше не чули та не бачили. Ну що ж, в випадку, якщо вам цікаво, можемо йти. Оскільки там, де айсберг, холодно, нам потрібно переодітися добре. Хазяїн. От і сам айсберг. Нарешті ми до нього добралися. Верхушка айсберга. Перший факт. Колись в Майнкрафті... Ні, в Майнкрафті є Херабрін. Колись давно у Майнкрафті появилась теорія про так званого Херобріна, яка з часом обростала новими і новими деталями. А розробники взяли це собі до уваги, використовували Херобріна в якості брендингу та приколу. Другий факт. Стів настільки сильний, що він може внести піраміди Хеопса. Суть факту в тому, що ігровий персонаж Майнкрафту Стів, та й в загальному будь-який ігровий персонаж в Майнкрафті, так само як і ваш ігровий персонаж, будь-який скін і так далі, має настільки велику силу, що він може нести піраміди Хеопса. Третій факт айсберга. Цей. Мені подобаються кабани, я хочу, щоб їх додали в Майнкрафт. Мілководдя. Перший факт. Колись золоте яблучко мало крафт. Зачароване золоте яблучко. Ну тут все зрозуміло. Раніше, в старіших версіях Майнкрафту, був крафт золотого зачарованого яблучка. Але його прибрали, оскільки золоте зачароване яблучко надто імбове, і тепер його можна знайти тільки в данжах. Другий факт. Жителі розумніші за людей в плані розмноження. Селянини в Майнкрафті заводять дітей тільки в тому випадку, якщо в них є достатньо хліба і хата над головою. А люди їбуться і розмножуються, і без того, і плодять ніщиту. Третій факт. В Майнкрафті нема пряників. Середина айсберга. Вже стає страшно. Далекі землі. На старих версіях Майнкрафту через проблеми з генерацією на великих координатах від спавну появлялися дивні структури, скажімо так, далекі землі. Другий факт. Райан Гослінг в Майнкрафті. Віренню багатьох гравців та скріншотам в мережі інтернет можна дізнатися, що в Майнкрафті існує секретна сутність Райан Гослінг, який насправді в реальності є актором. В грі, коли він появляється з гравцем, чи на сервері, чи в одиночному світі, він не робить нічого поганого, він просто жиє. Третій такий інтересний факт. Отак от я виглядаю, коли граю в Майнкрафт. Ідемо далі.
Глибина. Тут же в нас починаються. Тут холодно, і тут в нас починаються страшніші теорії і факти. Перший факт. Свиня, яка керує Стівом. По свідченням багатьох гравців, на їхньому сервері в Майнкрафті інколи могла з'явитися така істота, яка захоплювала розум одного з гравців, який найбільше жадав алмазів та багатства. Швидше за все, є якимось плагіном або вірусом. Другий факт. Чорношкірі змогли докопатися до Майнкрафту в реальності. Як ці браві хлопці змогли це зробити, та де саме, невідомо нікому, тому що після появи даної фотокарточки, по моїм даним та джерелам, більше вони не з'являлися. Швидше за все, вони потрапили в світ Майнкрафту або знайшли якийсь портал, або це замовчується світовою владою та євреями. Третій факт. Кріштіану Рональдо купається в лаві майнкрафтовській. Доволі дивна фотокарточка одного з найкращих футболістів в історії, тому що звідки він міг взяти лаву з Майнкрафту в реальному житті? Тим більше він купається в ній в якоїсь дерев'яній посудині. Це дуже дивно. І так, щоб спуститися глибше, нам потрібно буде забрати звідси з собою факел, тому що там надто темно. І мені здається, речі, які знаходяться там, дуже страшні і непояснимі. Перший факт. В старих версіях Майнкрафту залізний голем давав жителям і гравцю квіточку в знак любові, але якийсь невідомий гравець зміг зробити скріншот, як залізний голем дає йому косячок. Чи може це бути натяком на те, що Майнкрафт – це просто бред якогось наркомана? Другий факт. Фотокарточка Стіва в реальному житті. Невідомо, хто зробив цю фотокарточку, але відомо одне. Стів, швидше за все, існує в нашому житті, і він може будуватися до висоти, на якій літають літаки. Це створює багато теорій та ідей, про які слід добре подумати. Чи справді ми знаємо той світ, в якому ми живемо, і чи справді ми так добре знаємо Майнкрафт? Чи є це просто грою, чи це вже частина нашого життя?
Третій факт. Месі в Майнкрафті. Схоже, Месі якимось чином зміг попасти в світ Майнкрафту. І це багато чого пояснює в його кар'єрі. Магічні здібності на полі, чи чесно це по відношенню до Кріштіану, який не живе в світі Майнкрафту, а всього-навсього використовує його, щоб ставати краще тут. Здається, сильні світу цього давно знають, як попасти в світ Майнкрафту не через комп'ютер, а в реальності. Дякую за перегляд даного айсбергу. Всім пока!